Привіт, мій єдинорожку. Ти вже чув?
Про коронацію принцеси Твайлайт Спаркл хто ж не чув? Я саме туди і йду. Там треба стільки пекти.
Ні-ні. Про звичайних поні.
Я чув, що в них зараз поганий врожай, та
Не про це. Вони сховали врожай для себе. Я чула, мер Плузи казав, як єдинороги і пегаси хочуть їсти, хай йдуть і працюють самі.
просто жах.
Ми повинні триматися разом, так? <laughs>
А, Кризаліс. І ще одна успішна вилазка, сподіваюся.
Вносити розбрат між єдинорогами та поні зовсім не складно. Можна перемогти Твайлайт і її друзів 100 разів, та поки їх любить і підтримує Еквестрія, вони будуть відроджуватися. Та більше ні.
Нема дружби, нема магії. Це ж очевидно, якщо подумати. А мій внесок – це налякати пегасів.
А відсутність Грогара дала мені час підготувати наступний етап нашого плану. Його дзвіночок. Він може ввібрати у себе будь-чию магію і тримати її, поки хтось не промовить це закляття. Тобто вся сила, що в ньому, наша! Тільки візьми.
Не слинь його.
Спробуймо закляття, поки Грогара нема. Мене вже бісить чекати на план того козла.
Всі за руки. Так закляття вийде нашим спільним. Чи, може, ви хочете, щоб я забрав усю магію собі?
Ми домовилися, ми робимо все тільки разом. Коли переможемо захисників Еквестрії, будемо правити у своїх королівствах поодинці, як колись.
My Little Pony, My Little Pony. My Little Pony. Ти дружити нас навчила. My Little Pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба – це диво.
Я повернувся. Сьогодні буде коронація Твайлайт Спаркл. І ми зіпсуємо її оцим артефактом.
Кінець кінця, частина перша.
Та для цього треба діяти разом.
О, Грогаре, ми тебе випередили.
Дзвіночок! Увесь час був у вас! Чому ж ви мовчали?
Ми лиходії, ага.
Цього я не чекав.
Стоп! Діскорд був Грогаром? Що весь час? Може, полетіти за ним?
Без магії він не страшний. До того ж, в нас є свій план.
Правда ж у неї по-справжньому королівський вигляд?
Маленька Твайлайт така доросла. Скажемо їй, що ми звільнили замок, і вона може переїхати.
Краще скажемо вже після коронації. Не треба, щоб Твайлайт сьогодні про щось хвилювалася.
То ти вже непокоїшся?
Через що?
Ну, я не знаю. Не щодня принцеси, які правили Еквестрією, сотні місяців залишають трон і передають повноваження тобі і твоїм друзям.
А, ні. Насправді я спокійна. Ми пережили стільки і усе здолали. З нами в Еквестрії завжди буде безпечно і спокійно. Разом ми впораємося з усім. І я згадала, що...
Королівський радник? Що це?
Нова посада спеціально для тебе. Ти був зі мною протягом усього цього часу, і це надавало мені сил рости і досягати успіху. Без тебе я б нічого не змогла.
Дякую, Твайлайт. Я завжди буду твоїм вірним драконом.
Добре, що ти це кажеш, бо нам треба виконати кілька королівських доручень. А ти впевнена, що Пінкі сказала саме тут купити ягоди для десерту на коронацію? Може, вони тримають їх під прилавком?
Ні, це все, що є. Зате є знижки на картоплю.
Ні, дякую, пошукаємо ще. О, Твайлайт, Люба, ти саме вчасно. Останній пункт перед коронацією. Потрібен останній штрих для твого вечірнього вбрання. А вбрання на королівський конкурс поїдання маршмеллоу? Що? Я ще не починала! Ви ж нагадуйте мені про такі речі. <laughs> Реріті, заспокойся, я пожартувала.
Жарти? В день коронації? Твайлайт, ти подорослішала.
Як дивно, наче відчинено.
Чого вам?
Ну, це крамниця ниток. Я хотіла купити.
Гроші в поштову скриньку.
Що це таке було? Дизайнери такі не люблять, щоб заважали, коли вони творять. Та хіба можна ображатися на творчих поні?
Під час коронації має бути сонячно. Але якось дивно. Пегаси відмовилися мені допомагати. Вони були злі.
І не лише вони.
Це перша зміна правління за тисячоліття. Звісно, вони трохи нервуються. Це через зміни.
Та я упевнена, що це не пов'язано з тобою.
Ну, звісно, що ні. Скільки разів ти вже рятувала їх усіх?
Ти права. Усі мають розуміти, від того, що Селестія та Луна покидають трон, нічого не зміниться.
Твайлайт! Он де ти! Скажи своєму другові, що мене не треба охороняти на кожному кроці. Тим паче, що носити він мені не допомагає.
Дякую, що так піклуєтеся про моїх друзів, але ви вільні.
Він так дивно поводився, весь час називав мене поні, наче імені не знав. І наглядав, наче я хочу вкрасти срібло.
У кухню не заходьте!
Ти наче з цукрової війни.
Там пекарі чомусь дуже сваряться між собою. Пекар єдиноріг кидав десерти у місіс Кейк. Я втрутилася та опинилася під кулями. Смачними, смачними кулями.
Ти впевнена, що всі просто хвилюються?
Ай, як у мене ніженьки болять. Я не цінував, як зручно пересуватися телепортацією.
Стоп, ти що, прийшов сюди пішки, так?
Так, саме так. Я хочу зробити заяву. Так вийшло, що я зробив малюсіньку каку. Ну, звісно, з добрих і благородних намірів, та все одно, розумієте.
Діскорде, кажи по суті.
Пам'ятаєте історію з королем Сомброю? Я там трішки завинив, а трішки означає, я його повернув.
Це ти? Чому ж?
Мені здалося, що це гарна ідея, і тому я повернув іще трьох лиходіїв, які вийшли з-під контролю і вас трохи недолюблюють. Тож винен.
У голові не вкладається. Ти хотів підтримати Твайлайт, тому повернув Кризаліс, Коузі Глоу та Тірека, щоб вони напали?
Був ще Сомбра.
І зводячи цих трьох лиходіїв разом, ти прикидався Грогаром.
Діскорде, як ти міг так з Твайлайт і з нами?
А згадайте, як хвацько ви перемогли Сомбру, якими впевненими стали, а як раділи, святкували.
Це все була брехня.
З гарних намірів.
За той час, що ти з нами провів, ти зовсім не зрозумів, що таке дружба?
Ти весь час підлаштовував нам випробування, так? Усі наші досягнення не справжні.
Звісно, що справжній. У вас просто був надійний і красивий захисник.
І як це мало нам допомогти?
Я хотів підготувати Твайлайт до усього, влаштувавши напад під час її коронації.
Ти чудовисько! Ти знаєш, що цей день означає для Твайлайт і для мене. Я шила сукню. Навіщо ти чекав так довго, щоб напасти?
У перший день школи випускний іспит не здають. Уявіть, перемігши аж трьох лиходіїв, Твайлайт точно повірила б у себе так само, як віримо в неї ми всі.
Ти припустився великої помилки, Діскорде. Ти маєш ще щось нам розповісти?
А хорошу новину чи погану?
Це було ще не все?
Уся моя магія хаосу зникла. Вона у дзвіночку Грогара.
А що хорошого?
Кризаліс, Тірики, Коузі, Глоу захопили магію справжнього Грогара.
І що в цьому, скажи, хорошого?
В порівнянні з тим, що я позбувся сили, все інше непогано.
Твайлайт, Луно, треба щось придумати. Може, ще не пізно буде зупинити цю катастрофу.
Мені треба час подумати.
А часу у нас немає. Я почув, що вони казали. Просто слухайте мій голос і увімкніть уяву. Хай іде собі, без магії він не страшний. До того ж, у нас є план. Ті шестеро такі зайняті собою, що й не помітили, що ми замислили. Я казала, яка помста солодка. О, ти ж уже вибрала назву свого майбутнього королівства, бо прийшов час зруйнувати Еквестрію. <laughs> Мабуть, вони прямують атакувати Кантерлот прямо зараз.
Ми їх зупинимо!
Як? Одного Сомбру було важко спинити із допомогою повелителя хаосу.
Твайлайт, неважливо, що Діскорд підлаштував твою перемогу. Ми віримо в тебе, як і завжди.
Покладайся на силу і побореш слабкість.
На силу? Так, Спайк, напиши листа Старсвірлу. Хай поставить засновників на кордоні Кантерлоту. Коли лиходії прийдуть битися, ми на них чекатимемо. Кризаліс точно піде до Старлайт. Попередь Кейденс і Шайнінг Армора. Вони остання лінія захисту. На нас чекає головна битва за долю Еквестрії.
Поки не припините сперечатися, нікуди не підемо. Кризаліс, скажи щось гарне про Тірика.
Він червоний.
Тірику?
Вона дратує мене менше, ніж раніше. Ось і все.
Добре, ми говорили про дзвіночок Грогара.
Скористаймося силою, що в ньому. Знаєте, яким могутнім був Діскорд? Уявіть, що вся ця магія буде в нас.
Узяти її всю – це безумство. Контролювати її не зможе ніхто, крім Драконикуса.
Якщо потрібен піддослідний кролик, щоб перевірити, чи зможе хтось її контролювати, то я не проти.
Ха-ха-ха! Дурні! У мене тепер більше сили, ніж у вас усіх. Вклоніться моїй могуті. Геть! Заберіть її! Заберіть!
І ще думаєш, що магія хаосу – це добре?
Хай буде в дзвіночку. На нас чекає битва.
То де буде перший удар?
<laughs> Усюди.
На нас уже нападали вороги, і ми завжди перемагали. Без усіх вас це було б неможливим.
Будь ласка.
Гей, ти помовч.
Сьогодні я знову прошу допомоги у нашій найбільшій битві. Уся Еквестрія під загрозою. Сама я не впораюся, та я не боюся. Бо під захистом дружби та й силою команди ми будемо нездоланні! Знущаєшся? Звідки ці слова? З календарика з милими висловами? Фу. Коузі Глоу? Ти? Зараз я тебе рознесу. <gasps> Клас! Це правда. А лікорни справді значно сильніші.
Розійдіться та будьте готові, друзі. Доля Кантерлоту у наших руках.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Магія приправлена досвідом. Смакота.
Ні.
О, посунься. Тут усе по-дорослому.
О, сомнамбуло, попередь принцес.
Чудовий десерт після легендарного обіду.
Тримайтеся разом, не бігайте. Всі йдіть за радницею Тріксі.
Старлайт, тебе шукаю. Де ж та поні, яку я здолаю?
Я маю йти. Впораєшся?
Ніхто так велично й могутньо не тікає, як Тріксі.
А, директорка, яка мені потрібна.
Тобі не призначили зустрічі.
Де це ми зараз?
Там, де ти нікого не скривдиш.
Ні, я скривджу тебе. Стій, щоб я влучила.
Ага, дуже переконливо.
Ти ще заплатиш.
Запиши на мене.
О, ні! Тепер я можу мститися тобі хоч цілу вічність, ясно?
Припини, Коузі Глоу.
Ой, та я могла б, але мені так весело!
Ти готова?
Чекайте,
Що ви?
Ні!
У всіх вас є така проблема. Так покладаєтеся на свої магічні сили, що ж вимикаєте мозок.
Це ти собі скажи. Зараз!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Несподіванка! Гарнюні, уперед! Ой!
Думаєш, твій жалюгідний щит нас зупинить? Ні. Засновники переможені. Твою школу покинули. Визнай, Твайлайт, ти програла.
Ви можете напасти, ми програти. Та Еквестрія вистоїть. Об'єднана дружбою. Ми не зупинимося, поки не переможемо. Хай чого нам це коштуватиме.
<laughs> Ви не помічали, що в Еквестрії щось не так. То наша робота.
Чутка тут, наклеп там.
Знищено урожай, сталося лихо.
І всюди ворожнеча.
Усе королівство дійшло до краю і чекає на останній малюсінький поштовх, щоб розсипатися.
І немає більше друзів чи магії, щоб вас урятувати.
Знаєте, думаю, треба трохи змінити дизайн замку.
Знаєш, що сильніше за дружбу, Твайлайт? Страх.
Бо коли ти маєш захищати себе, тобі вже взагалі не до інших.
Шкода, що ти в школі цього не вчила.
Твайлайт, біжи по допомогу!
А ми їх стримаємо!
Ні, я вас тут не покину!
Це єдиний шанс!
Ти придумаєш, як усіх врятувати.
Як завжди!
Ми у тебе віримо!
Та лети уже!
Далі буде.